Фух, добрий день всім ще раз. Фух, ну і добрий день пану Івану. Дякую, що ти мене сюди запер. Я тут не стримався, щоб не піднятися на вершину Говерли. Ну, я її покорив. Що сказати? Ось і я на фоні гір, на фоні всього цього. О, да, з водичкою, звісно.
Попробуй подняться, да, на Говерлу.
З водичкою, звісно, напряги. Я кинув основний рюкзак там внизу десь. Я з ним, думаю, важко буде. Так от. 360 градусів пейзажі познімав на фоні себе. Тепер ще пройдуся. Познімаю, що тут, як. Тут, коротше, камінюки. Трава пробивається, ну її, мабуть, туристи витоптали, да, туристів багато. Як для якого сьогодні день, як для четверга. Торговля є навіть, як не дивно. Тож сюди треба піднятися, щоб торгувати. О, скільки народу. Всі сидять, любуються пейзажами. Да, мене це вимотало. О. Тепер ще предстоїть спуск. Кікімора сюди добрався. Покорив Говерлу. Перший раз в житті. 38 років мені. Ну да, на 360 градусів пейзажі. Прапор український. Хрест якийсь. Якщо залізти туди, то буде, виходить, найвища точка України. Вон на тому п'єдесталі. О. Але є гори й повище в світі. О, тут ремонтні роботи навіть проходять. Нічого собі.
Ще якісь мошки, мухи літають, капець. Одмахуватися треба од них. На такій-то висоті. О, привіт з Одеси. Привіт з Києва. Но я нічого ніде писати не буду. Вон люди сюди йдуть. Внизу. Йо-моє, скільки тут цих мошок. Треба тікати відсюди. А то загризуть.
Просто вітру нема, мошка.
Да, вітру немає. Не знаю, добре це чи погано. Літо. Ну, не холодно хоча б. І то хорошо. От така от штука ця Говерла. Взимку тут, мабуть, погірша погода. Ну, всім пока.